Як життя? Вітаю. Гей, я прорекламую вас в обмін на цю клавіатуру.
Hey man, I'm just gonna give you a shout out in exchange for this keyboard.
Домовились?
What?
Що? Ой, вибач, я прорекламую ваш магазин у своєму інстаграмі в обмін на цю клавіатуру.
Oh, sorry, I'm gonna shout out your store on my Instagram in exchange for this keyboard. Sure.
Добре?
Uh,
Гаразд, отже, Razer Huntsman Mini коштує сто вісімдесят дев'ять доларів.
What?
Що?
No.
Ні. Ні-ні-ні, так, ти не вловлюєш, що я тобі закидую.
No, no, no. Okay, you're not picking up what I'm putting down.
Я не хочу платити грошима.
Uh, I don't wanna pay with money. I want to pay with exposure.
Я хочу платити своїм розголосом.
No.
Ні.
What do you mean, no?
Тобто ні. Тобто ми приймаємо тільки гроші за наші товари. Гаразд, слухай, думаю, ти мене трохи не так зрозумів.
Okay, look, I think there's been a bit of a misunderstanding. No, I understand.
Ні, я зрозумів.
No, you don't.
Ні, не зрозумів. Бо те, що я пропоную, безкінечно цінніше за гроші.
Because what I'm offering you is infinitely more valuable than money. I'm offering you exposure on my Instagram.
Я пропоную тобі рекламу в моєму інстаграмі.
Oh, I literally don't care.
Мені настільки це байдуже.
It's a hundred eighty-nine dollars cash or credit.
З вас сто вісімдесят дев'ять доларів, готівка чи картка?
What?
Що? Ні, гаразд.
Okay. <laughs> You obviously don't know who I am, so let me help you out.
Ти, вочевидь, не знаєш, хто я, тож дозволь я поясню. Я Бенджамін.
I'm Benjamin.
Це типу Ю Бенджамін!
Like, you're Benjamin in the flesh, in front of you right now, I R L.
Власною персоною, прямо перед тобою, просто зараз. І у мене більше двох тисяч підписників в інстаграмі.
And I have over two thousand followers on Instagram.
І?
And? And have you not done the math, mate?
І ти ще досі не порахував, друже?
If I give you a shout out, that's two thousand people who are gonna be influenced by me to buy the exact same product.
Якщо я дам розголос, це дві тисячі людей, які піддадуться моєму впливу, щоб купити той самий продукт. Світ точно не так влаштований. Ти втрачаєш можливість усього життя, друже.
Oh, you are passing on the opportunity of a lifetime, mate. Look, I'm gonna do you a favor and fulfill my end of the bargain right now.
Слухай, я зроблю тобі послугу і виконаю свою частину угоди прямо зараз.
Let's go.
Поїхали.
Hey, what's up, Jammers?
Як життя, джамери? Це ваш малий Бенджамін, йо Бенджамін, я Бенджамін.
It's your boy, Benjamin. Ya Benjamin, I'm Benjamin. I'm about to be jamming with this keyboard.
Я зараз заджамлю цю крутецьку клавіатуру, зацініть.
It looks super dope and shit. Sure.
Добре, ви повинні зупинитися, це крадіжка, ви крадете зараз. Ти що, повністю проігнорував усю нашу розмову? Я забираю це. Якщо ви це заберете, то я негайно викличу поліцію. Так не можна, угода є угода, приятелю. Ми не укладали угод. Що відбувається? Бляха! Так, Роване, цей покупець намагається обміняти цю клавіатуру на гівняну історію в інстаграмі. А скільки у нього підписників? Не знаю. Дві тисячі.
Uh, two thousand one hundred twenty-two.
Дві тисячі сто двадцять сім. Ого! А що за пропозиція? Я хотів вас прорекламувати в обмін на цю клавіатуру.
I was gonna give you a shout out in exchange for this keyboard.
Ні, це безглуздя.
Uh, two thousand guaranteed sales in exchange for one keyboard sounds pretty good to me.
Дві тисячі гарантованих продажів в обмін на одну клавіатуру звучить непогано. Знову ж таки, світ не так влаштований. Подумай, Алане, дві тисячі гарантованих покупців пожиттєво в обмін на одну безкоштовну клавіатуру. Знаєте, тепер, коли я почув, як це звучить, я вже не впевнений, що хочу цю угоду. Добре. А якщо додати безкоштовну мишку? Додайте гарнітуру і домовились. Домовились. Дяка. Був радий. Не тобі. Вам. Не тобі. Треба думати на перспективу.
На перспективу, ти думаєш про продаж прямо тут і зараз.
Ага.
А як щодо підписників? Треба думати і про них.
Підписуйтесь, так.
Дивіться інші відео навколо нас.
Так. Так.
Патреон, нам завжди потрібна підтримка на Патреоні.
Так.
І вподобайки можете поставити вподобайку.
Прошу. Погодимось на будь-що з цього.